Церква Параскеви Сербської. Я трошечки розкажу про Параскеву Сербську. Церква Параскеви Сербської в селі Степанівки Хмельницької області. Церква була освячена 24 жовтня 2013 року митрополитом Антонієм на місці старої церкви, яка була зруйнована в 37 році. Та колишня церква теж не була дуже старою. Вона побудована була в кінці 19 століття за правління Олександра III. Як та церква, що була колись, вона була побудована в кінці 19 століття. Недовго вона проіснувала, бо вже в 1937 році її було знищено, ту церкву. Параскева Сербська народилася в Фракії, в місті Селім Паша у XI столітті. Отака церква. Після смерті своїх батьків вона поїхала в паломницьку поїздку на Святу Землю. Там вона підстриглася в монахині, була монахинею. В кінці свого життя повернулася з Святої Землі назад у своє місто Селім Паша. Коли вона померла, її поховали біля церкви в своєму рідному селі. Після її мощі зберігалися в церкві в Селім Паша. В 13 столітті мощі Параскеви Сербської забрав Селім Паша, забрав Болгарію болгарський цар. І в 13 столітті, 14, 15 столітті мощі Параскеви Сербської були в Болгарії, в місті Тарнограді були. У 15 столітті Болгарію завойовують турки, і мощі Параскеви цієї Сербської перенесли в Белград, столицю Сербії, місто Белград. Це княгиня сербська, і 120 років мощі знаходилися в Белграді, столиці Сербії. В 16 столітті Сербію турки завойовують.
І мощі як трофей забирають до Стамбула. Турецький султан Сулейман І забирає мощі Параскеви Сербської з Сербії в Стамбул, колишній Константинополь. Після молдовський князь Василь попросив у турецького султана мощі Параскеви Сербської. Турецький султан згодився, віддав мощі Параскеви Сербської молдовському князю Василю. В 1642 році молдовський князь Василь привозить мощі Параскеви Сербської у місто Яси. Яси було столиця Молдовського князівства. І з 1642 року і понині мощі Параскеви Сербської знаходяться в Ясах, в монастирі. Вже майже 400 років ці мощі знаходяться в Ясах. Яси 200 кілометрів на південь від Чернівців. Якщо взяти від нас 270 кілометрів до Чернівців, це виходить десь 470 кілометрів від цієї церкви знаходяться мощі Параскеви Сербської в місті Ясах. Отака церква Параскеви Сербської в селі Степанівка. Колись Степанівка було Волинська губернія до 1921 року, Острізький повіт, Вініївська чи Уніївська волость. Історично це Волинь Південна.